Подобається.
Що сподобалось найбільше? Картинки на стіні дитячої їдальні зацікавили маленького пацієнта лікарні Артема. Волонтери вже другий тиждень працюють у медичному закладі. Спершу нанесли контури малюнка, тепер розфарбовують у різні кольори.
Роботи дуже багато, фарби акрилові, будівельні є абсолютно безпечними для здоров'я, нешкідливими, вони є на водній основі і протримаються тут багато років. Також після завершення нашої роботи ми їх покриємо, щоб ну, трималося недовше, можна було мити, витирати і малюночок зберігався.
Зініціювала проект матір двох дітей Софія Біла.
Ідея виникла в мене, коли ми тут з моїми дітками перебуваємо на лікуванні, тому що ну, так складається, що маленькі дітки, вони часто хворіють, і ми приходимо сюди чи на огляди, чи на лікування, і бачимо пусті стіни.
Малюють волонтери за ілюстраціями з історії родини їжачків із дитячої книги. Кольорові картинки дітям підуть лише на користь, впевнені медики.
Вони так бояться білих халатів, отак їм буде якась розвага, якесь, якесь, якесь покращений настрій. І сподіваюся, буде сприяти скоріш, скорішому виздоровленню.
Коли дитина, вона бачить на стіні якогось свого улюбленого героя чи персонажа, котрий він є для неї знайомим, вона себе тут не відчуває одинокою, вона відчуває, що всі сприяють тому, щоб вона одужала. Вот. Е, так, щоб стіни лікували. Ну, це наш такий лозунг, ми, ми намагаємося це зробити.
Вже відволіклась від лікарняних проблем завдяки таким картинкам Ольга.
Дуже красиво. Таке враження, прямо таке враження, як будто тут багато банок з якимись овочами. Хочеться сміятися дуже.
На іншій стіні лікарні у коридорі волонтери почали зображати мапу України. Розфарбовують лікарню місцеві студенти та вихованці мистецької студії «Монмартр» безкоштовно, коли мають вільний час. Та вільних рук, кажуть, бракує, адже роботи ще багато. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.